Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо робити масло. У нас є три літри, шість, дев'ять, десять літрів сметани. десять і трошки. Ось. І зараз я викину всю сметану в миску велику і будемо міксером збивати. І тоді зважимо, скільки в нас вийде масла всього разом. Ну і щось трошки заморозимо, а щось трошки попробуємо зробити топлене масло. Так що зараз я викину всю сметану сюди, молоком слоїки повиполіскую. Ось і так сир стояти. І будемо тоді я зроблю, я буду міксером робити, бо питали мене, чим я роблю масло. Ось. І як зробити масло, коли не хоче робитися. Що робиться, якщо довго? Питали там мене за коров'яче, за коров'ячу сметану. Били півдня і не збилася сметана на масло. Що робити? Якщо довго сметана не збивається, і ви не можете, є такі корови, що в них не, не робиться масло зі сметани. У нас колись така була корова, ось, що ніяк не можна було збити масло, то брали сметану, доводили майже до кипіння, знімали з вогню, ставили, щоб вона остигла повністю, і тоді робили масло. Пару раз калатнули, у нас масляниця була, ось пару раз калатнули і масло зробили. Ось таке діло. Ну, а я вам, дивіться, який букет нині нарвала. Лісових чи польових квітів, ромашечки, дзвоники, такі всякі квіточки. Я так люблю такі квітки. Ось. Так що ось такі діла. І таким чином ви зробите хутко масло. Сметана в мене козяча вся, масло робиться раз-раз. Чого? Бо я молоко нагріваю більше, щоб було, як сказати, легше мені масло робити. Ось, вона тоді, виходить, раз-раз збивається і хорошо і смачно. Сметана в мене густа, без сироватки, що там казали сироватка. Ось, нічого їй не вредить. Так що зараз я повибираю і тоді подивимося, скільки з десяти літрів сметани. Чи то не десять, чекайте, бо я щось лічила три, шість, Три, шість. шість літрів, так? шість. І тут у нас шість. Так, три літри. дев'ять. дев'ять, не десять, я казала десять. дев'ять і трошки, а не десять і трошки. Ось, зробимо масло. І тоді я зважу, скажу, скільки буде. Боже, нічого не бачу на тому телефоні, сонце світить. Так, три півлітро, півтора літрових виляла. Лью сюди молоко, но холодне, з холодильника. Накриваю кришкою і ось тако викалатую сметану, щоб не бавитися довго. Вишкрабувати, все одно мені треба сюди ляти. Ой, телефон хитається. Все одно мені треба ляти сюди ту, як її, молоко. Ось, то я ось так вимиваю. Зараз ще раз трошки вілю, бо ще вся не вимилася. Перед раз вимию, потім другий раз. Бо дуже багато на слоїку остається. Так що ось такі діла. Ось так виполоскую молоком, звичайним молоком, тільки холодним. У мене є обідішнє тепле молоко, але тепле молоко не йде. Холодну сметану легше робити масло. От. Так, і починаю робити масло. Це з молоком. Масло вже зразу. Ось. Виляла я сюди п'ять літрів сметани, а чотири літри в нас осталося. І другий раз будемо робити. Ну, зараз як зроблю, тоді покажу. Так, ну, будемо дивитися, скільки в мене масла вийшло. Ось це в мене все масло вийшло з тієї сметани. Будемо. Так, форму я зважила, має сто грам. З торбинкою сто грам. Ложкою накладати, а тим розрівнювати. Це я готую на заморожування. Не знаю, чи дві буде форми, чи три. А це остальне оставлю, щоб стопити, топлене масло зробити.
Ось так накладаю, придаю йому таку форму. Хоча можна і так в торбу як-небудь наложити. Ну, це форму сира я взяла. Ось, і накладемо зараз. Подивимося, скільки в мене вийшло масла. Зараз ми зважимо. Ось. Форму я зважила, обидві з торбинкою мають. Та має сто рівно, а одна має сто один грам. Ну, сто грам. Обидві будемо рахувати. Я думала, що тут в ту форму багато влізе того масла, але бачу, що то воно все не влізе. О. Так. Ну, зараз ми його повну форму наложую і так тоді виймаю з форми і в морозилку. О. І так добре виходить тоді. Добре йому раду дати. Ось. А розкажіть, як ви робите, як ви заморожуєте, чи як ви робите. Може, хтось з вас робить ще топлене масло по інакшому рецепті, як я буду робити. То діліться. Будемо пробувати. Кажуть, що топлене масло дуже-дуже корисне. Ой, що воно може стояти зо два, зо три роки і нічого йому не бредить, воно не гіркне і нічого. Хто знає, розказуйте. Я топленого масла. Колись в мене баба топила. Я була мала. Ось. То я, як сказати, я не помню. Знаю, що брали масло, ложили от кислий сир, отак як я в слоїки ложу, то баба ложила в діжку, була така дерев'яна велика діжка. До неї був зроблений кружок, був до того кружка спеціально зроблений гніт, чи там, як скажемо, камінець, вага. Ось. І то ложилося, сир зложувалося, ложилося шар сира. Ось, і шар ложилося того масла. Ось. Такого от на зиму заложували. І виходило все дуже гарно. Так, вага на нульові. Так, кіло тридцять грам. тридцять два грами. Кіло тридцять два. Треба трошки доложити, щоб було сто. Щоб відняти, то буде тоді рівно кілограм.
Ось так. Я думаю, тут сто, сто грам буде якраз. Не сто, тут ще шістдесят грам. А ну. Так, ноль. Та не, ще не хватило, дівчата, ще тридцять грам треба. О! Якраз сто один грам. <laughs> Ну, кілограм і сто один, сто один грам. О, все. Ось так. Бачите? О. І тепер дивіться як. Раз. І ложимо в морозилку. Ось так. Ну, хай стоїть. Я маю ще одну форму. Так, це буде у нас одна. Зараз ще одну наложу, а там побачу, скільки останеться, то там те візьмемо на топлення. І вже тоді я зважу, скільки всього є того масла в нас. Скільки вийшло. Так, дівчата. І хлопці, хто там дивився. Так. Угу. Так, тут у нас є кілограм і шість грам. І ще в нас є одна велика, ні, вже дві є грудки. Ось така. Ой, Боже, не знаю, як показати. Зараз. Це масло ми заберемо і те ще зважимо. Ось те, що я ще не важила. О! І тут п'ятсот тридцять два грами є. Тобто кілограм, півтора кілограма. О! Останеться, попробуємо стопити масло. Ну, тут півтора, а тут нас, а тут у нас три кілограми. Ось. Три кілограми триста грам. Оце у нас масло. Одна, котрась є більша, останню я не, не мірила, останню оту вроді. Ні, ота вроді остання, я її не важила. Так, наложила на око. Так що ось такі діла.
три кілограми рахуємо тут в формах і півтора ми оставили. Тобто чотири з половиною кілограми у нас вийшло масла з тої сметани. Я рахую, що це досить не паршиво. Ось. Вам букет польових квітів. Але гарні квіти. Я так люблю польові квіти. І всім всього самого найкращого. Я масло те несу в морозилку. Те, що важила, остається на топлення. Тут півтора кілограма, щоб ви повнили. Ну, вже в другому відео я покажу, скільки у нас потім на виході вийде масла з півтора кілограма. Ось таке діло топленого. Будемо пробувати. Будемо знати, чи добре, чи ні. Колись баба топила, було смачно. От те, що в сирові лежало масло, воно теж смачне було, але воно солоне було. Але картоплю ним брали, мастили картоплю, то брали, топили до картоплі, щоб мачати печену картоплю. Ось, то м'яти там картоплю брали, на хліб мастили так само. То вона була смачна. Ну, от масло те смачне було. А ще баба топила його, в слоїки зливала. Ну, як вона його топила, поняття не маю. Не було мені його треба, не дивилася я. Треба мами своїй спитати, може вона знає, як топиться масло. Ось такі то справи. Так, як баба топила, якщо вона знає. А так більше, так більше нічого не можу сказати. Всім миру, спокою, затишку. І до зустрічі в слідуючому відео. Будемо топити масло, будемо пробувати, будемо вчитися. А ви, якщо можете, напишіть мені свої рецепти, як ви топите масло, якщо ви топите. Ось, і чи це дійсно добре виходить. Всім гарного вечора і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.